Ось такі, друзі, потолочні годівниці ми використовуємо на своїх П П У вуликах. Це той варіант, коли ти зробив і забув, і воно працює. Користувались ми до цього абсолютно різними. Хто дивиться наш канал і робили самі, ну це зараз зробив і ти забув. Найкраща годівниця, я рахую, в моєму варіанті. Як ми її використовуємо? Раніше ми просто убирали плівку, ставили годівницю. І який варіант ми отримували? Отримували те, що тут повністю і нарості, і годівницю відірвати не, не, ну це нереально просто. Як ми зробили тепер? Зараз покажу. Відкрию і покажу. Беремо, загортуємо приблизно сантиметрів вісім. Ось так загорнули. Все, плівка наша загорнута. І ставимо годівницю ось так наверх. Бачите? Все. І що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що вони не запрополюсують далі, ніж заходить бджола. І в будь-який момент, давайте ми, наприклад, підемо до сім'ї, до любої. От мені потрібно підняти і подивитися там, або ще полоску поставити. Я не буду відривати там саму годівницю, тому що там нарослі, якщо ти ще підкормлюєш, то там їх буде вагону. Я собі спокійно підняв, і ось бачите, який варіант. Все. Тут плівочка, і дивіться, яка годівниця. Як новенька. Красота. Ось так використовую, мені це зручно, я, мені сподобалося і користуємося ось так. Тому якось отак, працюємо далі.